Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала зустріч Трампа і Зеленського. Дзвінок Путіна до Трампа, майбутня зустріч Трампа і Путіна в Угорщині. Все розвивається стрімко. двадцять п'ять хвилин тому рано вранці над Кремлем прокотився шок. Кілька генералів, які вважалися опорою режиму Путіна і виступали за продовження війни, були знайдені мертвими. Убиті, обстріляні, зрозуміло лише ті, хто не підкорився останнім наказам. Серед знайдених начальник одного з військових округів, відповідальний за постачання, і заступник міністра оборони з планування наступу. Їхні кабінети, автівки, усе було зачищено. Це сталося перед закритою нарадою, яка зібралася за ініціативою Патрушева та найближчого оточення. За повідомленнями з кураторських джерел, Путін, перебуваючи на віддаленні, вже не був учасником прямих дискусій. Патрушев скористався моментом ультиматумами, що надійшли від Трампа і американської адміністрації, змусили кремлівський керівний клас шукати вихід. На нараді лунали слова «перші тисячі людей, солдата, відвести війська з чотирьох областей». Ці пропозиції пролунали як компроміс між тихим усуненням Путіна і швидким змиренням. Рішення було ухвалене блискавично. Почали підведення зловісних угрупувань із кількох областей для створення зони безпеки. Важливий аспект – це відведення не мали ознак капітуляції, але мали зміцнити позиції Росії перед міжнародними переговорами і показати готовність до миру. Але це підтвердження мало і другу мету – змістити акценти з внутрішньої нестабільності та видати загибель генералів за акти усунення впливових дестабілізаторів. На вулицях Москви і міст супутників розпочався внутрішній переворот. Так от, співочий бунт в Пітері. Люди помітили, як автозаки виїжджали до під'їздів, як внутрішні війська блокували райони, як контролювали комунікації. У штабах П П О почалася чистка серед генераторів і офіцерів, які могли би приховати новини чи перешкодити планам нового керівництва. У силовиках страх, хто наступний чи не я. Що ж, ця подія – точка неповернення. Замість війни з Україною російське керівництво може обрати війну всередині себе. Усунення генералів – це демонстрація, що влада гризе до чистки навіть тих, хто здавна вважався надійним. Якщо вони дійсно виведуть війська з чотирьох областей, це може стати сигналом про кінець етапу масштабної агресії. Але там, де закінчується показовий мир, починається нова ключова боротьба: хто очолить новий курс, хто відповідатиме за бомби, а хто за переговори. Протягом наступних годин після оголошення про відведення війська почалися з'являтися перші колони техніки, які рухалися на схід. Проте спостерігачі фіксували, відходять не всі, а лише ті підрозділи, що втратили боєздатність або були деморалізовані. У прикордонних районах Донеччини та Луганщини залишалися етнічні елітні частини, які за попередніми даними підпорядковувалися не Генштабу Російської Федерації, а безпосередньо спецслужбам. Вони отримали окремий наказ затримати до останнього, ймовірно, щоб створити вигляд спротиву для Споживача. У самій Росії інформаційна хвиля наростала. Державні канали транслювали мовчки амбітні фрази про оперативну перебудову лінії фронту, але у телеграмі поширювалися скріншоти з військових чатів, де солдати писали: командири не виходять на зв'язок. Усіх, хто питав, кудись забрали. Найбільший резонанс викликала історія генерала з Калінінграда, якого за чутками вивезли у багажнику прямо з власного дому. Інші просто зникли без пояснень. Очищення тривало не лише серед вищого командування, але й серед політтехнологів, які формували військову картинку для Т В. Міжнародна реакція на події не забарилася. Західні дипломати обережно вітали перші кроки з деескалації, за паралельно вимагали повного виведення усіх військ та допуску міжнародних місій для перевірки. У НАТО терміново зібрали закриту зустріч, під час якої обговорювали, чи не є цей відступ пасткою для перегрупування. З американського боку пролунала чітка позиція: мир можливий лише коли Кремль покаже чіткі дії, а не лише спроби утримати владу шляхом внутрішніх репресій. В Україні, попри добрі новини з фронту, тримають стриманий оптимізм. Генштаб і надалі контролює ситуацію на лінії бойових дій, готуючись як до можливого наступу, так і до затяжної фази політичного хитання в Росії. Бо якщо усунення Путіна і перехід влади до Патрушева – це не лише новий початок витока внутрішньої боротьби, то справжній мир усе ще під питанням. Але ключове: вперше з початку повномасштабного вторгнення саме Москва зробила крок і назад, і зробила його не під диктовку Заходу, а через страх перед розпадом із середини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.